Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Щоб провести в останній путь Героя України.
Яму,
І на віки віків. Амінь. Але визволи нас від лукавого.
брати яму.
Короною буде тобі правда його, і не побоїшся страху вночі, а не стріли, що летять удень, а не пошесті, що ходять у темряві, а не напасті духа зла обід. Паде біля тебе тисяча.
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Та тисяча і той, хто сотворив мене, і сказав землі в землю повернешся, воскреснуть раніше, потім ми.
Сине, жаль ти, мамко, буде,
І так, що
сине, жаль ти, мамко, буде.
Христовим миром. Блаженні ви, коли вам битимуть вас і гнатимуть та зло битимуть на вас всяке лихослів'я.
Ой, як же мені, синку, не жаль, як же мені, синку, не жаль. Ти на моїм серцю лежав, ти на моїм серцю лежав.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ми з вами ховаємо нашого захисника України, нашого воїна, нашого з вами земляка Нечипоренка Станіслава, який загинув під час виконання своїх обов'язків, захищаючи нас з вами і нашу цілісність нашої України. На службу Збройні Сили України Станіслав був мобілізований другого липня двадцять четвертого року. Протягом місяця молодий боєць проходив навчання, а згодом став штурмовиком сорок дев'ятої штурмової особової бригади.
Сьогодні зібрались провести в останню путь нашого односельча- односельчанина Нечипоренка Станіслава Юрійовича, вірний військовій присязі, захищаючи нашу з вами батьківщину, виконуючи бойові завдання у ході ведення бойових дій, загинув двадцять третього листопада дві тисячі двадцять четвертого року неподалік від населеного пункту Торецьк біля Бахмутського району Донецької області. Щирі співчуття родині і близьким всім у зв'язку з трагічною звісткою. Нехай душа загиблого воїна українського знайде свій спочинок, знайде спокій. Вічна пам'ять і слава українському герою, який захищав рідну Україну і кожного з нас. Слава Україні!
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде Брати яму.
Які ж ви. Ой, люди, люди.
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Це не жарти, мамко, буде.